Привіт, мене звати Ярослав, я засновник two Event і роблю живу демонстрацію по тому, як, як наша платформа працює. Дуже коротко, у нас складається з двох частин: мобільний додаток і веб-сайт. Які головні функції у нас — це створення сторіночки події, продаж квитків, знайомство між відвідувачами, розширений нетворкінг – це пошук попутників співмешканців на подію, типу чим будете, яким потягом, літаком або блаблакаром будете добиратись на подію, після події, в якому готелі жити, і таким чином розширювати шанси на знайомство. Також вміємо робити white label мобільні додатки, таких вісімдесят чотири штуки зробили в Україні, і івент-портал, на якому можуть бути тільки івенти одного організатора. Це корисно, коли там якесь концертне турне, фестивальне турне, наприклад, якоїсь музичної групи відбувається. Взагалі за весь час у нас створили двадцять чотири тисячі івентів і продали один і два мільйони квитків. Дуже швидко пробіжимось по функціях. Яку задачу ми рішаємо? Це, якщо запитатися у будь-якого штучного інтелекту, заради чого люди ходять на події, то всі вони знають, що ми ходимо заради нетворкінгу, заради спілкування з іншими людьми. І тобто не, не спікери є головна цінність, спікери є тільки, спікери є тільки таким орієнтиром, маяком, який каже, що дивіться, навколо мене збереться приблизно така аудиторія. А відвідувачі насправді приходять вже на ту, на ту аудиторію, з нею спілкуватися, знайомитися і так далі. От проблема в тому, що без такої платформи, як two Event, із десяти зібраних візиток лише одна-дві корисні. Це значить, що ми там даруємо посмішку, там енергію і так далі дев'яти людям, які, ну, а якісь інші люди, які цього заслуговують, вони там, чи кого, яких ми хотіли, то ми до них не можемо достукатись, тому що час згаяли на, на не дуже продуктивно. Допомогою two Event це питання рішається, яким чином ми показуємо список відвідувачів, то ми робимо вітрину того товару, тобто відвідувачі перетворюємо на товар, і показуємо вітрину тих відвідувачів, і біля кожного є як кнопочка «Відправити повідомлення», але це неефективно, тому що тільки п'ять відсотків зустрічі призначається, якщо почали з переписки. І кнопочка «Призначити зустріч». Відгукується на неї в середньому сорок відсотків, це майже вісім разів більше, ніж проста переписка. То сорок відсотків людей, уже коли первинний скринінг пройдений, хоча б одну із двох, двох учасників, які хочуть зустрітись, то е, цілих сорок відсотків вже відповідають. Це означає, що ми як мінімум втричі, плюс триста процентів піднімаємо результативність нетворкінгу. І також завдяки тому, що, наприклад, в Телеграмі можна рекламувати не тільки там посилання на сторінку події «Квитки тут», а ще й можна розмістити посилання таке, яке називається «А подивіться, хто йде», то в це друге посилання з назвою «Подивіться, хто ще йде», клікають плюс п'ятдесят відсотків. Ну, тобто перший клік відбувається з ймовірністю п'ятдесят відсотків в то друге посилання. Це значить, що це викликає інтерес у людей отакий от живий. Значить, що в нас є? В нас є, починався той івент із того, що ми створювали додаток для знайомства людей в готелях, літаках, потягах, потім зробили знайомство всередині події, потім наші зробили бейджики з ку ар кодами, продаж квитків, ще також, до речі, геолокація між відвідувачами, і після того воно почало летіти.
Е, значить, по ключових функціях, які в нас є: продаж квитків, е, включає промокоди, реферальні програми, віджит, який можна встановлювати на сторінках. Якщо у вас є дизайнер, який розробив красиву сторінку, яка там більше подобається, то можна віджит встановити. Розсадка місць, наприклад, це для театрів важливо, там ряд місць, балкон і так далі. Премодерація відвідувачів, продаж через чат-бот, до речі, не тільки телеграмська, вже є ватсапівський, і, і розклад нагадувань відвідувачів, наприклад, за п'ять днів до події, за три, за один, за, за годину до події і так далі. Розширений, е, вбудований матчмейкінг, тобто список відвідувачів, розширений нетворкінг, зараз пробіжимося список ку ар-кодів, переписка, групи на автомобіль, е, безкоштовний мобільний додаток і е, брендований е, портал для продажі квитків. В чому проблема організатора? Що якщо організатор хоче старатися, а всі організатори хочуть старатися створити свою подію класно, але він розуміє, що він потоне в тому, в тій рутині, типу, якщо продав квитки, наприклад, через платформу Eventbrite, потім їх треба імпортувати в список, надрукувати десь бейджики, потім організувати якийсь нетворкінг, потім підключити до системи розсилки, в сі ар ем-ку запихнути, нагадування в них запрограмувати. І то все проблема, тому що, наприклад, в останній день завжди двадцять відсотків квитків продається, ну, окей, там п'ятнадцять може. В день події п'ять-десять відсотків квитків може продаватися. І це проблема знайти оці всі платформи, заплатити за деякі з них, синхронізувати, запрошувати візиторів, відвідувачів кожної з них. Тому зазвичай організатор каже, махає рукою, та ні, я тільки продавати буду, а на всі інші навіть так зажмурився, боляче дивитися і не дивиться. А ми що робимо? Ми дозволяємо це все на одній платформі, без ніяких імпортів, експортів, просто прям зразу все працює. От так. І зараз ми пройдемося по функціональності. Отакий от мій винахід, це є квиток, який листок а четвертого формату, він згинається вчетверо і перетвориться в бейджик. Зразу бейджик з ку ар-кодиком, є спонсори на ньому, можна дизайнувати, наприклад, кольором відрізняти там інвесторів одним кольором, а артистів іншим. От є в нас сторіночка зі списком е, компаній-учасників, які діляться по країнах, по регіонах, тобто і по своїх категоріях, наприклад, займаються маркетингом, сео, програмуванням. Причому до кожної компанії можна прикріпити список відвідувачів, хто є, ну, список співробітників, хто представляє, і прямо можна йти бронювати, е, пробувати бронювати зустріч із керівником або, наприклад, менеджером по західному регіону. Е, Це, значить, картинка для розшарювання про мій план поїздки. До речі, кожне розшарювання приносить приблизно чотири з половиною долари в об'ємі продаж. Гейміфікація, ми начисляємо бали за різні поступки, які люди роблять, а саме, наприклад, зареєструвались на подію, там завантажили додаток, заповнили свій профайл, сканували ку ар-кодик іншої людини і так далі. ку ар-квест, о, це класна штука, з її допомогою можна привертати до, може, до п'яти разів більше відвідувачів до стендів. Тобто ви розвішуєте ку ар-кодики в різних місцях, наприклад, на рекламці від спонсорів або на кафешці, і до них просто під'їде там до п'яти разів більше відвідувачів, ніж, ніж, ніж без того.
Зазвичай десь близько тридцять відсотків відвідувачів приймають участь в таких розіграшах. Вміємо робити мобільні додатки. Ми їх робимо там умовно за дві години, тобто просто міняємо іконку, назву і заливаємо в App Store і Google Play. Це коштує півтори тисячі доларів або чотири тисячі доларів на рік підписка на необмежену кількість подій, а це на одну, на одну подію. І вміємо робити в White Label портал, це мається на увазі, що ми також змінюємо іконку, назву, і на ваш домен цепляється, і на тому будуть тільки ваші події. Це корисно для, наприклад, концертних турне якихось. Так виглядає велика конструктор сторінок, тобто, точніше, та сторінка, яку можна сконструювати на той івенті. Отака вона довга-довга-довга, і в ній ще такі, якщо тут порізано, на більш дрібні кусочки. Є картинка, дата, географія, є, до речі, шість блоків, потім по них пройдемося. Віджит з квитками, опис, багато букв, розклад, кілька днів, кілька потоків, можна клікати, задавати запитання до спікера, можна завантажити презентацію його, підключити список спонсорів, тому що правильно зроблена подія, на ній п'ятдесят відсотків прибутку генерують спонсори. Список компаній-учасників – це, по суті, віртуальні стенди. І отак тих шість, шість розділів виглядають. Значить, про структуру ми вже попередньо проговорили. Тут список відвідувачів, зараз подивимося на живій сторінці. Тут гейміфікація є на події, тут розклад всіх виступів, тут плани поїздок і підбір людей, хто на якому літаку там чи потязі буде добиратися, і загальний чат події, до речі, який можна виводити через, е, через проектор на, на окремий такий публічний чат. І люди тішаться, переписуються. Е, Так, як працює нетворкінг? Ми при реєстрації задаємо чотири необов'язкові запитання, які ми завжди хочемо знати при знайомстві. Ваша компанія, ваша посада, чим ви корисні і що ви шукаєте. І на основі цього списку можна листати і бронювати там п'ятнадцятихвилинні зустрічі. Дуже важливо, що сорок відсотків людей підтверджує, це говорили. Так, все, дякую. І зараз ми підемо на живу подію, подивимося, як це виглядає. Значить, це була прям жива подія. Ми зареєстрували сто п'ятдесят один відвідувач, і з мого міста було сімнадцять, і друзі по Фейсбуку два. Коли натиснемо кнопочку «Придбати квиток», нас зразу мотає на цей віджит із квитками, і тут ми можемо собі вибрати, наприклад, хочу, хочу придбати один квиток, давайте це я не хочу, і це я не хочу безкоштовно. До речі, ці цифри також задаються в адмінці, які з них будуть одиничками, які нулями. Натискаємо «Придбати квиток» і йдемо на цю реєстраційну форму. Зараз ми підемо на підемо. Так, і тут ми, відповідно, на запитання видно, що вони зроблені обов'язковими. Компанія, посада, чим я корисний, що шукаю. Також можна вибрати свою категорію, до кого я належу. Ці категорії задає організатор самостійно. Так.
Значить, е, пішли далі. Тут такий швидкий доступ для, е, для організатора. Цю адмінпанель бачить тільки організатор, люди не бачать. Люди, які придбали квиток, бачать отаку додаткову панельку квиточок, підключитись до е, телеграм-каналу, завантажити мобільні додатки. Е, Опис події, пішли е, фоточки, відео, е, цей же ж розклад, який може бути клікабельним. Так, е, давайте ми глянемо, тут прикріпляли презентацію. І тут можна на неї клікнути і перейде на, на завантаження презентації. Е, Доповідачі, е, інші, це може бути співорганізатори. У нас було троє, хто організовував цю подію, спонсори на події, е, компанії, список відвідувачів. Далі, список відвідувачів він у нас де пішов? Ось. Він ділиться, відвідувачі діляться там знову ж по регіонах, якихось по моїх друзях, по категоріях тих контентів, які ми вибирали при реєстрації, відповідно, людина себе одразу відносить сюди. І це ми дивимося в веб-версію. Тобто може бути призначена зустріч, зустріч може бути перенесена, відхилена, прийнята і так далі. Список компаній-учасників. Тут ми клікаємо, наприклад, на цього менеджера, йдемо призначати йому зустріч. Є чат з обговореннями. Тут можна писати якісь повідомлення, тут вже бачите, люблять писати тестери, так? Гейміфікація на події. Отак воно виглядає. Тут якісь бали на щось, за щось нараховані. Наприклад, якщо ми хочемо розповісти щось про себе, ну, щоб, щоб отримати ці бали, розкриваємо, зразу тут же виконуємо то завдання, яке треба зробити. І тут, відповідно, начисляються якісь бали за щось там. І план поїздки, він насправді зараз не дуже працює. Давайте ми спробуємо це підібрати. Я зараз в Сан-Франциско. Так, давайте ми спробуємо. Ну, не будемо зараз працювати. Насправді воно шукає по цих всіх категоріях, тобто по потягах, автобусах, літ, автомобілях та літаках. І, відповідно, ми могли би підбирати до нього, не хочу, це складно, підбирає, показує, в яких транспортах які люди їдуть, відповідно, туди ми можемо приєднати. Все, дякую.